Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! А у нас соляночка. Ставимо чайник, нарізаємо картопельку і моркву і кладемо висушене коріння селери. Ми будемо готувати сьогодні м'ясну страву на овочевому бульйоні. Морковку я не жарю, тому що вона вбирає багато в себе жиру. Нам це не потрібно. Зажарка тут окремий вид мистецтва, саме в цій страві. Якщо маєте реберця чи кісточку якусь, то кладіть, звичайно. У мене сьогодні так скромняшно. Завжди чайничок на кухні, бо мені треба що? Бігом, бистро, смачно, ну, трохи корисно, якщо можна так сказати. Додаємо сіль, лаврове листя, коріннячко селери. Решта все піде в зажарку. Картошка вариться, цибулька жариться. Звичайно, біла потрібна, але що, друзі, яка була по акції, таку взяла величеньку сіточку. Ми її томатним соусом зафарбуємо. Ніхто не знає, яка в нас цибуля. Нарізаємо всяке м'яско, колбаску. Гарно сюди підходить копчена грудинка, копчені реберця. Ну, у мене салямі, ось сировялене м'ясце таке і білі ковбаски. Білі ковбаски – це такі нефарбовані, натуральне м'яско, там перемелене, трохи спецій білого перцю і багато зелені петрушки, укропа сушеного. Тут така більш-менш натуральна ковбаса. Стараємося все нарізати, друзі, приблизно однаковими кусочками. Я зробила сьогодні довгенькі, не кубики, тому що огірки сьогодні натерті. А як огірки я нарізаю, так тоді і кубиками м'ясце також нарізаю. До цибулі додаємо огірки, протушуємо, квашені, до речі, я беру не мариновані. Олівки, масліночки в самому кінці, їх зараз не додаємо. Зверху огірки все по хвилинці в нас лишилось. Помідори свіжі і томатна паста. Можливо, у вас є просто томатне пюре або томатний сок, то тоді це все не треба класти. Спеції, хмелі сунелі, мускатний горіх, коріандр, ну таке всяке восточне. А зелень попізніше і червоний перець, то за бажанням. Хто хоче, потім вже в готову страву так помакає для остроти. А, звичайно, чорний перець, свіжемелений, ви знаєте, в Ксюшки завжди так. І вже зверху копченості. Ще вкину одну сосисочку цілою, щоб воно не було геть на кашу похоже. Друзі, я от не знаю, зажарка смачна, пахне неймовірно. Чи треба сюди ще пюре томатне, чи не треба. Я вже закину все в бульйончик, посолю, поперчу, покуштую, якщо треба, побачу я, то я вже туди прям долию, що воно готове, ці пюрешки вже перекип'ячені, пастеризовані, томатні. 10 хвилин пройшло, друзі, все приготувалося.
Поєднуємо засмажку з бульйончиком, з картошкою. І ще доварюємо, ну, я думаю, хвилин 7-10, щоб все об'єдналося, щоб ви покуштували, зрозуміли, що вам смакує, чи щось треба додати, я не знаю, чи убавить, вже не убавиш. У мене, друзі, трохи не вистачало солі. Трохи, я думаю, копченої паприки додати, щоб вона і кольору такого нам дала. Ну і аромату все-таки це страва з копченостями. Скажіть, будь ласка, чи додали б ви томатного пюре, чи мусить бути ось така прозора юшечка? Я ж то не великий спеціаліст. Ну, роблю адаптовані рецепти, ті, які в нас їдять. Ось так. А як у вас їдять? До речі, щоб сосисочки були похожі на осьміножки, я їх надрізаю тут з попки на четверо або на восьмеро, кидаю в кипяток, і вони тоді розварюються і такі, як квіточка, як тюльпанчик. Всипаю всю зелень висушену, тут петрушка в мене крупненько і кріп дуже міленько, щоб вони розкривали свої смаки. Друзі, ну я знаю, що за рецептом треба додавати трохи юшечки із огірків і трохи юшечки із маслін. Ну це якщо натуральне, знаєте, прямо з базару. А якщо воно в мене в баночці, то воно ж містить консервант, щоб воно зберігалося роками. І я не можу додати консервант собі в здорову їжу, в рідку страву. Розумієте? Така біда. Сильно думає багато перед тим, як їсти оця Ксюша. Так, готово, друзі. Наварили, насолили, наперчили. Пробуємо. Все так, як треба. Для любителей кислятини просто ідеально. Для любителей острятини розламали перчик пополам, натикали, натикали так прям семечками. Ну, тільки по чуть-чуть. Друзі, особлива подяка тим глядачам, які додивляються відео до кінця, ставлять свої лайки. Я вам дуже сильно вдячна. Мені приємно, вам це не складно. І так потихеньку наш канал росте, бо інакше ніяк. Якщо ви подивилися і не додивились до кінця, відео глохне все, його подивиться 5 чоловік. Якщо ви додивились до кінця, його ще 5 порекомендують. І так 50 і 100 чоловік. А чого це добрий рецепт должен пропадати у нас на кухні? Понимаєте? Чого він должен заглохнути прямо на оцьому вікні? Нехай йде собі в світ. Отже, ширте, коментуйте, ставте лайки і коментарі. Будь ласка, від семи слів. Ходіть здорові, живіть свободно.